Мир вам, брати і сестри. Знаєте, дивлюсь на дітей, і серце радіє. Недосконало, так, як би нам хотілося, але це діти. Те, що вони вийшли і взяли мікрофони, це вже перемога. Це велика перемога в їхньому житті. Бо ми вже такі зарозумілі, ми собі думаємо, не так. Я наоборот, коли діти так не впопад трошки, то мені веселіше на серці стає. Я згадую себе колись. Колись вийшов сюди з гітарою, і одна сестричка каже: дядя Альоша, давайте заспіваємо псалом. Ми спустились туди, дав їй тональність, все, проспівали, все, вийшли сюди, вона на півтона. Ми розійшлися, я не можу на гітарі грати, ну, але мушу вже дограти, а вона співає своє. А Казимирович потім каже, а я думав, чим же це все кончиться? І я вийшов на двір після того, як я заграв. Мені так було стидно, що я не зміг знайти ту тональність і не міг себе винуватим, не її, а себе. Але потім став і Господь каже, ти ж співав для мене. Я відчув це. Я кажу, Господи, недосконало, але я старався. Так само і вони стараються, і це добре, що батьки прикладають зусилля, і регент теж прикладає зусилля. Але моя тема проповіді не про це. Знаєте, ще скажу, що я бував в церквах, де нема таких діток. Нема. Одні старички сидять, і я думаю, скільки ця церква ще протягне. А в нас, дякувати Богу, є молодь, є діти. Це майбутнє церкви. Так що моліться за них, за батьків і народжуйте молодіж. Не бійтеся, що війна. Народжуйте. Я сьогодні хочу говорити про мир. Про мир, той мир, який дає Господь нам сьогодні з вами. Живучи в таких, в такий час, Бог нам дав жити і бути в мирі, в сім'ї, з людьми, в церквах, і мати мир особисто в своєму серці, щоб нікого не звинувачувати, то треба мати, я вам скажу, чисте серце.
Написано в Євангелії, п'ятий розділ, це Нагорна проповідь Матвія, дев'ятий вірш говорить так. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Я буду читати багато місць сьогодні і будемо трошки розважати з вами. Христос сказав на Нагорній проповіді блаженні, тобто щасливі. Ми з вами щасливі, що ми є миротворці. І я знаю одне, якщо ти є християнин чи християнка, ти вже є механічно миротворець. Ти повинен показувати мир і нести той мир для тих, хто не має миру. Сьогодні багато сімей не мають миру. Взагалі не мають миру. Сьогодні багато церков не мають миру. Сьогодні багато країн не мають миру. Знаєте, коли я думав над цією темою і згадав Сірію, в Сірії біженці, там руйнація, бомби, ракети, і люди втікають звідти. І втікають, бо жити хочуть. Але я то думав, десь воно далеко, десь воно далеко, воно нас не касається, ми можемо тільки помолитися і все. І то я сьогодні зараз згадуючи, я молився за тих сирійців. Сьогодні, коли ми стаємо на молитву вдома, ми молимося за всіх. І в тому списку дуже багато країн. Там, де нема миру. Назвіть сьогодні хоч одну країну, де сьогодні панує чіткий мир. Нема. Час такий прийшов, що миру нема ніде, ні в одній країні. А Христос прийшов до учнів, і двері були закриті, Він сказав: мир вам. Мир свій даю, не той, що дає світ, а свій мир даю. І Він сьогодні дає його нам. Як цей мир зберегти в своєму серці для того, щоб не впасти? Коли ти дивишся новини, коли ти роздумуєш, що робиться на Сході, коли бачиш сводки, коли бачиш, їду в Острозі, купа солдат, пів острога зійшлось, двадцять три чи двадцять п'ять, хоронять хлопця молодого. Як зрозуміти отих батьків, які втратили свого сина на війні? Який в них мир на серці? І як об'яснити, щоб держати мир? Знаєте, нам добре, слава Господу, що Бог наш край оберігає, і вже було сказано, не падають бомби і снаряди, наші домівки цілі.
А коли його не стане, який ми будемо показувати приклад як християни, і який в нас тоді буде в серці мир? Буде чи не буде? Чи ми просто скажемо, значить, пора. І своє треба відстоювати. Так, його треба відстоювати, його треба захищати, але захищати по Біблії, так як Слово Господнє каже. Я сказав, що я буду читати багато місць, і Римлян, п'ятий розділ, першим віршом, говориться так. Отож, виправдавшися вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Тобто це місце говорить про те, що як би не було, як би не було, любий мир, малий мир, великий мир, він починається, коли ти примиришся з Богом через віру. Говориться про те, що ми увірували через Ісуса Христа, примирилися з Богом Отцем. От звідси починається наш мир в серці нашому. І цей мир має наповняти, та має бути присутній Христос. Повірте, якщо там Христа нема в нашому розумі, то там буде панувати другий. І миру ми мати не будемо. Але мир приходить тільки тоді, каже, отож, виправдавшися вірою, майте мир із Богом. От звідси починається мир наш. Не десь далеко, а близько. Писання каже, що Господь знаходиться близько. Відкрий серце, і Він війде, дозволь йому це зробити, щоб навести порядок в нашому серці і бути тим миротворцем. Дуже чудове місце, яке говорить про мир і про те, що часто наповняє наше серце. Це просто я, коли перечитаю ці, перечитую ці чотири вірші, Яків говорить зовсім інше. І говорить, ну як бальзам на душу. Каже, звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та не маєте, вбиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся, та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте, та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб жити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Каже, звідки війни та сварки між вами? Ставить питання, чи не звідси від ваших пожадливостей? Ну, людина так створена, що вона хоче все і багато, і саме краще. Але не виходить. Не виходить чому? Тому що, каже, ви не просите, і ви далеко від мене. Ви, я в ваших серцях, іншими словами, я в ваших серцях не живу. Ви хочете мать, хочете надбать, хочете придбати, но я вам не дам. Бо ви, каже, не, е, то, е, бажаєте та не маєте, убиваєте і заздрите, і досягнути не можете, сваритесь та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. А якщо навіть і прохаєте, то просите на лихе, на зле. Але заздрість і гордість, і сварки, скажіть, будь ласка, це виникає в наших серцях чи ні? Я вам скажу просто, такий момент може виникнути навіть із-за курки. Просто й не треба щось там більшого. Межа, а курка перейшла. І все. І посваряться до смерті. Можуть посваритися і не бути в мирі. Це говориться за християн. А що вже, якщо сложніше? Коли заздрість в людини, коли сон пропадає, коли не може спати, коли не може жити, дивлячись на брата чи на сестру, що краще живе. Чому так? А диявол хитрий. Він отпуску не брав, я не раз говорю, і він вкидає такі насіння в серце для брата, для сестри. А знаєте, чому він вкидає? Тому що ми приоткриваємо двері для нього. А для сатани багато не треба, трошечки приоткрийте серце своє, свій розум, і він війде туди. І побачите, як почне нагнітати. Згадайте Каїна і Авеля, да? Той приніс жертву таку, той приніс жертву таку. Ага, цього прийняв, цього не прийняв. І що? І почалось, і почалось, і почалось. І дійшло до чого? До вбивства.
А чому? Тому що не пильнуємо, тому що не молимося, тому що ми думаємо справитися зі своїми внутрішніми проблемами, я не кажу зовнішніми, а внутрішніми проблемами і навести порядок. Повірте, без Ісуса Христа ви в серці не наведете порядок. Без Ісуса Христа ви там нічого не очистите. Він очищає і Він дає мир. Через що Він прийшов і сказав: мир вам. Мир вам. Читаю далі Филип'ян, четвертий розділ, шостий і сьомий вірш. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усього розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Каже, ні про що не турбуйтесь. Ну, я тут не знаю, просто не згідний. Ну, як же ж ні про що не турбуватися? Ми щоб могли вивалити свої турбування отак, щоб люди побачили їх, знаєте, Господь бачить. Ой-ой-ой-ой. Ну то що, так треба просто лягти і ждати, щоб те яблуко впало і відкрити закон Ньютона. Ну, і, і отаке. Я в духовному мислі, смислі кажу, тому що як ми можемо ні про що не турбуватися? Ми турбуємося, ми хочемо, ми бігаємо, ми робимо, заробляємо, але нічого не виходить. Чому? А тому що Господь каже, виявляти свої бажання молитвою, проханням, з подякою. З подякою. Знаєте, коли ці, цей вірш читаю, я згадую, як молитися правильно перед Богом і просити Його. Як молитися? Я так мені малюється картина, Ізраїль виходить через пустиню і все. Ой, Господи, як мені надоїла, як нам надоїла оця манна вже, вже вона нам отут, ово, да скільки можна. Хочемо м'яса, хочемо чеснику, цибулі, ми хочемо того всього, а ти нас кормиш скільки. Ну попробуйте, брати, щоб жінка так з тиждень поварила червоний борщ вдома. Що казав би? Да? Це була молитва Ізраїля, що як вже та манна, А що тут стоїть? Але є молитва зовсім друга. Можна помолитися зовсім іначе і сказати: Господи, я дякую Тобі за цю манну, яку Ти посилаєш, щоб ми не вмерли, але вона вже трошки приїлася. Ти знаєш, Господь, що ми люди. І ми хочемо трошки м'яса, може, добавиш нам трошки. Тобі ж нема нічого неможливого, трошки такого раціон зміни нам, будь ласка. І ми будемо дякувати Тобі за цю манну і за це м'ясо. І все. Зовсім друга молитва. І Бог би зробив би. Хоч він їм потім послав м'ясо, хто читає Біблію, то знає. Але ж подяка ще має бути. Господь каже, навчіться дякувати. Тоді, каже, мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Мир Божий, який наповняє, що вище всякого розуму, всякого розуму і мого, і вашого. Хай наповняє думки наші в Христі Ісусі. Апостол Павло каже, щоб думки наші були в Господі нашім Ісусі Христі одинаково, щоб ми думали одинаково. Тоді буде благословіння і буде гармонія, Божа гармонія в церкві. А коли я думаю, ні, пожди, він то не такий, а я правильніший. І вже не спиться. А вона сказала мені так, а вона не мала права сказати. Ага, а брат згрішив, і треба цю правду винести на люди. А може той брат чи та сестра, який згрішив вже десять разів, а той сто разів покаялися. Звідки ти знаєш, хто ти такий, чи суддя, чи хто? В тебе миру нема. От проблема. А той брат собі спокійно ходить, каже, я примирився з Господом і дякую Богу, що він такий, як не, е, не, що він є не людина, а він прощає. То тобі треба каятися, приходити, каятися і налагоджувати свій мир в своєму серці. Брати і сестри, щоб мир був в серці, ми завжди повинні дивитися не на когось, не на обставини, а починати з себе. В любій ситуації, в любій ситуації ми повинні дивитися на своє серце, як я. Як я, як я живу, що я говорю, що я роблю, де я ходжу. Ми повинні починати завжди з себе. Приповістки.
Приповістки Соломонових, тринадцятий вір, розділ, десятий вірш. Говорить так. Тільки сварка пихою щиняється, а мудрість із тими, хто радиться. Чому відбуваються сварки? Чому відбуваються? Навіть в сім'ї. І нема миру, я вже говорив. Тому що гордість грає. Я правильніший, чи то вона правильніша, і починається гризня. Але ж нам треба порадитися з ким. Щоб примиритися, нам треба порада. Ви знаєте, я не говорю за політику. Чому війна почалась, чому народи не можуть примиритися, чого так, чого так. Тому що там стоять гроші, величезні гроші. Там стоять е, земні ресурси і все остальне, території. А я говорю просто за церкву і за сім'ї наші, де ми повинні шукати мудрість в Ісусі Христі і в Слові Божому, щоб ми мали мир. Знаєте, в сім'ях буває так, що чоловік з жінкою посвариться, це в віруючих сім'ях. Що він хоче вроді примиритися, а вона з угла в угол переходить. Миє посуду, він підійшов вроді, хоче примиритися, все. Вона забралась, пішла в другу сторону. І що такому чоловікові робити? Як примиритися? Треба каятися, обом каятися і приходить до примирення. Шукати, бо без миру і без примирення Царства Божого не вспадкуємо. Знову ж таки, приповісті Соломона п'ятнадцять, вісімнадцять. Гнівлива людина роздражнює сварку, терпелива ж у гніві е, вспокоює заколот. Гнівлива людина роздражнює сварку, терпелива ж у гніві вспокоює заколот. Бачили гнівливих? Чи не бачили в своєму житті? Я зустрічався, скажу. Я дякую Богу, що мені Бог дає гніватися буквально дві-три минути, ну, може, п'ять от сили, що б там не було. Я так вскипів, одійшов, походив, помолився, подумав і все. Навіть як був невіруючий, я не міг довго ображатися на людей. Тому що я знав, що коли я ображаюся, я себе зсередини з'їдаю. Сьогодні я думаю іначе.
Коли відкриваєш ти двері, приоткриваєш для сатани, він тебе так точить і може роками точить. Може роками точить, не давати миру, не давати спокою. І брат чи сестра буде в церкві ходити, буде участвувати в хліболаманні, буде е, зустрічатися, а мати в серці камінчика якогось і носити з собою, і думати, де б то такого моменту піднайти, щоб ото взяти і кинути. Сказати. Знаєте, так є. Так є. Гнівливий. Я колись вже розказував, один чоловік, ми їхали з одним пастором, робили разом на роботі в Корці. Зима, завіруха, і я москвичом тим їду, тако приглядаюся. І чоловік іде з дипломатом. Він каже, давай підвеземо цього чоловіка. Ну добре, я стою, відкриваю двері, сідайте. Він каже, ти їхав, то їдь. Я брав двері закрив, де поїхав? Кажу, що це? А Сергій ззаді сміється. Каже, це така людина, він як вдень не посвариться з кимось, він каже, я життя не маю. Півтора року в армії був, прийшов, каже, додому вранці, десь вночі прийшов, привезли, вранці вийшов на крильцо, потягується, а всі бачать, о, Петя, сусіди, з приїздом. Він каже, з приїздом, то з приїздом, але межа вже не там, де була, як я йшов в армію. І почалася сварка. І він признається, він каже, я так не можу день прожити, щоб не посваритися з кимось. Якщо я не посварився, пропав день. Люди такі є, такий сорт. Ви знаєте, характер людини – це така штука. Ми з вами всі різні. Отой характер, який нас викриває і показує, яка сущність в нас є всередині. А особливо тоді, коли ми не маємо миру в своєму серці, коли ми гніваємося. Знаєте, гнів з'їдає зсередини. Терпелива ж у гніві вспокоює, каже заколот. Часом треба потерпіти. Знаєте, я згадую свої моменти життя, коли я знаю сто відсотків, що я прав. А мене звинувачують. Я кажу, добре, хай буде так. Щоб не було сварки ніякої, хай буду я винен. І все. І я потім йшов, ставав на коліна і кажу, Господи, сам розберися з цією ситуацією, і все. Ти бачиш моє серце і бачиш серце того чоловіка, і все. Через трохи часу приходить той чоловік і говорить, вибач.
А як буває в нашому житті, тяжко сказати, переступити через себе і сказати, пробач, брат чи пробач, сестра. Ну, неправильно я поступив, бо я визнаю, що я грішний. І я згрішив проти тебе. Тяжко сказати, тому що корона спаде. А під цією короною гордість. І що нам робити? Господь каже, в смиренні приходьте до мене, і все буде добре. Ще один вірш і буду завершувати. шістнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш Приповістки Соломона. Каже, лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділяє друзів. Цей взагалі вірш мене поражає. Каже, лукава. На русській мові чоловік коварний. Це людина, яка може вам сміятися в очі, може з вами розмовляти, може вас обнімати, цілувати, як Юда, а всередині ого-го, які задуми в неї. І я з такими людьми зустрічався. Каже, сварки розділяє, а обмовник, в руському перекладі, наушник, розділяє друзів. Знаєте, сплетник той, який любить збирати. Що в селі робиться, що в церкві робиться, хто що чого, і ще туди добавить. Ще свою долю добавить таку, що получилося на п'ять. Ну, по дванадцятій балі шкалі, хай буде. І потім так дружили, сестра з сестрою, щось не вийшло. Розійшлися. Брат з братом був. Раз. Я не тільки кажу церковний, і кажу в житті. Бувають такі моменти. Я колись <laughs> згадую своє життя і з сестрою посварився, своєю рідньою, і до неї сказав такі слова, ви зараз будете сміятися. Як я умру, щоб ти мене, щоб я тебе на похороні своєму не бачив. Щось не те. Сьогодні мені смішно. І я їй розказував колись, і ми сміялися двоє. Кажу, пам'ятаєш? Але я вам хочу сказати, той, хто любить сплетні, кайтеся і не збирайте. А тим більше не розносьте. Не розносьте. Бо Господь все вивалить наружу.
І потім по тій цепочці вернеться і прямо до тебе в хату, в твоє серце прийде. І тоді ти мир втратиш сто відсотків. Конкретний мир втратиш. Так як я сказав, зразу починайте з себе, дорогі брати і сестри. Я любя це все сказав, але мир, щоб бути миротворцем, щоб мати мир в своєму серці і мати мир між собою, ми повинні, ми повинні мати Ісуса Христа в серці. Коли Він там є, повірте, при любих розкладах, при любих ситуаціях не буде ссори, не буде сварки, не буде роз'єднання. Наоборот, буде примирення і буде благодать Господня між вами всіма. Це стосується і мене. Так що хай Бог благословить і дасть мир. Мир насамперед духовний, щоб ми не забували, що ми є миротворці і несемо цей мир, тому що цей мир дав нам нести сам Господь. Щоб ми не порушували його. Але коли порушуємо, стається в нашому житті бігом примиритися з ближнім. Каже, коли ти несеш жертву до жертвенника і щось маєш проти брата, так написано, то йди, положи жертву, йди примирись, а тоді йди і принось жертвоприношення. Тому очищайте серця, любіть один одного, і хай мир Божий наповнює нас всіх. Амінь.